Долучається зараз до прямого ефіру Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, хочеться розпочати з Лимано-Куп'янського напрямку. Там побував Володимир Зеленський. Він, зокрема, не лише нагородив бойових медиків і військових, які відзначились на цьому відтинку фронту, а й також проінспектував і поговорив з військовими, як проявила себе західна техніка, зокрема «Леопарди два» і шведські Б М П. Скажіть, будь ласка, чому президент поїхав саме на той напрямок, чому саме зараз обрав його і все-таки як проявила себе західна техніка в боях, в реальних боях?
Ну, по-перше, я думаю, що це викликано тим, що Лимано-Куп'янський напрямок, він знову ж таки стає гарячим, і перспективи того, що там можуть відновитися активні штурмові наступальні дії ворога, вони є. І вони доволі серйозні. Видно, що ворог веде підготовку, вони наносять удари по нашим інфраструктурним об'єктам, по мостам і переправам, особливо протягом двох тижнів напередодні активно наносили удари, є пошкоджені мости там на цьому напрямку через річку Оскіл, зокрема. Це свідчить про те, що вони можуть готуватися до відновлення штурмових дій. Це по-перше. Ну і по-друге, двадцять п'ята армія, яка була перекинута, зокрема, на підкріплення на Лимано-Куп'янський напрямок ворогом, вона діє зараз і веде дії безуспішні на Лиманському напрямку, тобто вони там постійно намагаються штурмувати, ці всі атаки відбиваються. На Куп'янському дещо спокійніше, але знову ж таки тенденції до того, що вони хочуть війти е, з осені в зиму в активні наступальні дії, вона зберігається. Я думаю, що саме тому така увага, зокрема, і цьому напрямку з боку глави держави. А що стосується західної техніки, вона добре себе проявляє. Питання в тому, що кількості її хотілося б більше. Питань до якості, до якісних характеристик немає. Були випадки, ви знаєте, які стосувалися леопардів, і ЗМІ про це повідомляли, які відправлялися на фактично проведення відповідних регламентних робіт, щоб їх потім можна було використовувати. Так, така частина була, це стосувалося леопардів один більш, скажімо, старішого зразка техніки. А так ситуація, в принципі, з технікою нормальна. Тому мені здається, що просто одним із пріоритетних напрямків бойових дій на наступні кілька тижнів, місяців може бути саме Лимано-Куп'янський напрямок, де нам доведеться активно оборонятися і знищувати ворога в великій кількості.
Ну, якщо ви вже е, зачепили тему постачання озброєння, хочеться запитати вашу думку. Ми останній час не чуємо про великі пакети військової підтримки, які б включали важке озброєння. Підтримка йде, але це здебільшого там снаряди, якісь системи розмінування. Ми не чуємо про е, танки, про важку артилерію, про додаткові системи е, типу «Хаймарс». Ну, питання там атакамсів і еф шістнадцять ми виносимо за дужки, да, це окрема історія. А от щодо саме важкої техніки, чому ми не чуємо про це? І е, ну, виглядає трохи дивним, тому що ми заходимо все ж таки в зимову кампанію, і е, потім дуже швидко прийде весна, а і важке нам озброєння дуже потрібне. Чому цього не відбувається? Ми просто про це не чуємо, чи е, це ось е, підтвердження тих заяв партнерів про те, що, ну вибачте, все ж таки потроху вичерпуються наші запаси?
І це теж, і це теж, і це теж реалії, з якими нам, які нам потрібно розуміти так само, оцінюючи ресурси і можливості і спроможності наші. Ви правильно згадали про весну, тому що зараз уже і наші партнери, і планувальники розглядають з точки зору підготовки до наступної весняної кампанії. Я про це говорив ще в серпні, про те, що це треба робити, тому що ну, час не стоїть на місці. Це здається зараз, що там ще до цього періоду там півроку і так далі, і все встигнеться. Ну, але треба закладати бюджети, треба закладати суми, треба техніку ремонтувати, готувати до відправки. Це цілий комплекс робіт і заходів. Це перше. Друге, вочевидь, є розрахунок на те, що взимку характер бойових дій зміниться, і українські сили не будуть вести активні наступальні штурмові дії, так як це ведеться зараз. Тобто характер бойових дій внесе погода неодмінно внесе корективи, плюс ресурсна спроможність наших підрозділів і сил так само. І очевидно, що ми можемо перебувати в активній обороні, зокрема на Сході, тому що ворог там може інтенсифікувати, і їх там треба знищити якомога більшій кількості, що і буде зроблено, я думаю. Тому так само особливості ведення бойових дій взимку, вони носять корективи, що зараз не постачаються такі об'єми саме броньованої техніки. Але разом з тим нам потрібна артилерія постійно, нам потрібні стволи, нам потрібні засоби, нам потрібні снаряди. І це потрібно цілий рік. Незалежно від того, ведуться наступальні дії, ведуться оборонні дії, все одно артилерія потрібна. І ось тут ті заяви, які лунають з Британії, які ми чули напередодні про те, що зараз вичерпуються запаси снарядів і засобів П П О для України, ось це, звичайно, не дуже добре, але я сподіваюся, що вони будуть компенсовані за рахунок інших виробників. Але тенденції до того, що зараз ось на цей період є певне таке скорочення, що свідчить про, ну, про багато факторів. Це і вибори в США, ви знаєте, зараз перипетії з бюджетом, це внутрішня політична історія США, це те, що дійсно багато європейських країн, вони не готувалися до війни такого масштабу і не готували такі великі запаси. І тільки зараз вони це запускають, виробництво, але на те, щоб це виробити і поставити, потрібен додатковий час. Деякі політичні моменти, тому що скажімо, ми знаємо деякі там політичні кола, нехай і маргінальні, ультра з приставкою праві чи ліві, але починають все частіше кричати про те, що Україні треба призупиняти підтримку і так далі. Але загалом я маю сказати, що рівень підтримки, який гарантований рівень підтримки буде України, для України, це точно, я майже впевнений на сто відсотків, це такий, щоб не дати Росії реалізувати будь-які плани наступального характеру. Для ведення бойових дій, для того, щоб знищувати максимально ворога, не давати йому проводити будь-які наступальні дії, такі об'єми будуть. А от коли ми говоримо про наступальні дії, то тут ще нашим партнерам, звичайно, потрібно постаратися, щоб ці об'єми наростити.
Ну а тепер про запаси нашого ворога і його умовних союзників. Аналітики Інституту вивчення війни говорять про те, що Іран вже готовий у жовтні передати балістичні ракети. Ми з вами в ефірах неодноразово говорили і зазначали їхні характеристики. А скажіть, будь ласка, якщо все-таки Іран, як кажуть аналітики, наважився і вже готовий передати ці ракети, для якого регіону вони можуть становити найбільшу небезпеку? Як їх може застосовувати Росія?
Ну, дивіться, одна із модифікацій ракет середньої дальності, вони так і називаються, ті, які прийшли на заміну скадам, які використовувалися, вона може досягати семисот кілометрів. Тобто це навіть далі, ніж Іскандер. Відповідно, все, що може бути запущено з території Росії або, ну, наприклад, окупованого Криму, якщо допустити, там, де залежно будуть розміщені ці установки, відповідно, радіус, ну, скажімо так, десь до половини території нашої держави вони можуть покривати, особливо північ України, лівобережжя, ну, ті території, які ближчі безпосередньо до кордону з Росією. Тому ці ризики в першу чергу там. Ну і це за умови, якщо Росія їх не буде використовувати з території Білорусі. Тому що якщо таке буде, то ризики і не тільки для півночі, і для Сходу, але й для Заходу так само вони зберігаються, і північного Заходу. Ну тут просто невідомо, чи буде, чи буде взагалі постачання ракети, чи буде дальність сімсот кілометрів, тому що Іран хотів обмежити максимум п'ятсот, але навіть п'ятсот, ви бачите, що зараз Росія е, час від часу продовжує застосовувати «Іскандери», вони мають дальність до п'ятисот кілометрів, і це завжди загроза от якраз для півночі, для сходу, для півдня нашої держави, тобто прикордонні або прифронтові території в першу чергу. Но тут дуже важливо сам, сам аспект, чи зважиться на це Іран, тому що минулого року, ви пам'ятаєте, було повід-, були повідомлення від нашої розвідки і від Заходу про те, що Іран готується до постачання. Це був жовтень-листопад минулого року, я добре пам'ятаю цей період. Було багато публікацій в ЗМІ, але щось тоді зірвало це постачання. Можливо, санкції, можливо, інші фактори. Дуже багато було речей про те, що Сполучені Штати вели перемовини. Я пам'ятаю, навіть з'являлись публікації в азербайджанських медіа, мені пересилали і вірменських, про те, що навіть Україна могла вести переговори для того, щоб зірвати ці угоди і проводити певні заходи для цього так само, зокрема з Іраном щодо цього, там таємні і так далі. Дуже багато було всього. Я не знаю, що вплинуло, але щось вплинуло на те, що Іран це рішення скасував або відтермінував. Зараз такі ризики, вони зростають. І, звичайно, що якщо ми говоримо про протидію співпраці Ірану і Росії, на жаль, її в повному об'ємі припинити не вдалося. Але поки що ця співпраця зводилась до безпілотників і до снарядів. Ну і от зараз з'явилися реактивні снаряди сто двадцять два міліметри, ЗМІ опублікували нові, вироблені в Ірані, які використовуються для російських градів, для реактивної артилерії.
І Росія вперше підтвердила і навіть виставила це в сюжетах, тому що до цього вони приховували і не казали про це.
Ну, тобто, власне кажучи, рівень співпраці він існує, але він ще не переходив, можливо, тих, скажімо, критичних моментів, коли, знаєте, тому що Іран же ж теж ризикує, передавши ці ракети і те, що вони почнуть летіти, це вже питання може йти не тільки про санкції, а про те, що може статися щось з їхніми військовими об'єктами. Чому? Навіть не тому, що вони передали ракети Росії, а тому, що можуть отримати щось взамін. І тут ми пам'ятаємо слова директора Мосада Барнеа, який сказав кілька тижнів тому, що для нас виклики, тому що Росія може допомогти Ірану створити зброю, яка може ставити під загрозу існування взагалі держави Ізраїль і, всю, і всього регіону, натякаючи на те, що Росія може допомогти ядерній програмі Ірану. Тому а, ось це дуже серйозні виклики. І попри всю, скажімо так, свою ось цю вісь зла, агресію, там, неприйняття цивілізаційних норм і так далі, до цього моменту все ж таки аятоли зважували ось ці ризики. Як буде цього разу, ну, найближчим часом побачимо.
А наскільки реалістично ви бачите загрозу з боку Білорусі, з їх території, тому що навіть Юрій Ігнат заявив нещодавно, що все ж таки там є системи, ракетні, ракетні системи, російська авіація знаходиться, і от раз там на кілька місяців ми повертаємось до білоруської загрози, і зараз восени ми знов, знов активно починаємо про це чути і починаємо обговорювати. Ви бачите реалістичність в контексті, можливо, там дійсно використання балістичного озброєння, про яке ви сказали?
Ну і Лукашенко почав перевірку бойової готовності своєї армії, ну теж раз на півроку таке відбувається. Але так співпало зараз усе, усе докупи.
Там, та,
Да, хочеться вашу думку почути з боку реалістичності.
там, там, це, там, там це, да, там це відбувається перманентно, перевірка боєготовності. Ну, дивіться, якогось збільшення присутності біля наших кордонів не видно, не вбачається. Тобто ні якоїсь підготовки активних бойових з'єднань до того, щоб перетнути кордон, вести наступальні дії білоруськими військами, теж не видно.
Ведуться там їхні штатні навчання, заходи з укріплення кордону, певні провокативний характер вони іноді носять. Але ну, на цьому, в принципі, це обмежується. З того, що в них є, в них дійсно там є, здається, близько двадцяти літаків зараз там і гелікоптери, які знаходяться, плюс ракети. Ну, це менше, ніж було напередодні повномасштабного вторгнення. Чи є ризики того, що вони можуть це застосувати? Ну, теоретично, звичайно, ризики присутні, тому що я хочу нагадати, що минулого року, коли Росія в осінньо-зимовий період використовувала ракетний терор проти об'єктів інфраструктури нашої, вони так само це робили із повітряного простору Білорусі. Літаки їхні заходили. Теоретично виключати цього не можна. Але я думаю, що ставка все-таки буде робитися на стратегічну авіацію, на дрони, можливо, так само на, і на ракети «Іскандер», які вони час від часу застосовують, але в меншій кількості. Все ж таки видно, що на виробництво великої кількості «Іскандерів» їм вийти не вдалося, як з Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тому вони продовжують шукати можливості отримати Зульфагар і Фатех від Ірану. Тому, підсумовуючи, ну, якихось надзвичайно великих ризиків істотних очікувати саме з білоруського напрямку, я думаю, саме найближчим часом не варто.
От ви вже згадали про фактично річницю початку атак на нашу енергетику з боку Росії. Минулого року це було дуже несподівано для всіх. Ми, ну, принаймні цивільні, не були готові до того, що це буде відбуватися і буде відбуватися саме так. Цього року ми намагаємось підготуватись до цього. Активно там і відновлюється енергетична інфраструктура, і системи П П О посилюються. Чи бачите ви зараз у Росії якісь е, ще елементи несподіваних атак по нашій енергетиці, які вона б могла б використати цієї осені? Тому що ми щодня чуємо від е, представників Міноборони про те, що Росія веде активну розвідку наших енергетичних об'єктів. Вже були там удари по деяких підстанціях, були удари по складах зберігання комплектуючих. Ми бачимо, що Росія до чогось готується. Ви бачите якісь додаткові інструменти, які вона могла б задіяти, щоб стало для нас несподіванкою?
Розвідку вони дійсно ведуть, це правда. Ну, на жаль, їм тут спрощує задачу те, що багато об'єктів вони були збудовані за радянських часів, а враховуючи, що електромережі були об'єднані, ну, розумієте прекрасно, вони відомі і вони нанесені на мапу, на мапи були давно.
Видно, що збільшилась кількість застосування Іл двадцять двадцять два повітряних командних пунктів і Д Р Л О літаків, які літають, російських ілів, під час, до речі, атак не тільки там, коли вони намагаються чи готуються застосовувати стратегічну авіацію, а навіть і дронів. І ось тут, якщо ми говоримо про несподіванки, я, в принципі, нічого такого не вбачаю, до чого б ми не були готові. Єдине, що ось мета ось цих рекордних, так, як нам сказали, за вересень атак дронових, це не тільки ураження об'єктів, і це не тільки продовження терору, я думаю, що це теж елемент розвідки, який робиться ворогом, розвідки наших засобів П П О, їх можливостей, те, чим ми відпрацьовуємо по тим чи іншим а, видам загроз, дронам, ракет, для того, щоб планувати, мабуть, вочевидь, певні маршрути для своїх ракет, які часто, як ми побачили, змінюють траєкторії, для того, щоб вони були ефективнішими. Ну, я думаю, що це враховується нашими повітряними силами, підрозділами Сил оборони, аби бути готовими. Все активно переміщується. Я думаю, що їхні а, залпи вже давно теж нанесені на мапи, і відомо, як, що, звідки летить і що чим потрібно збивати. Просто нам виклики залишаються ті ж самі, що нам потрібно більше засобів П П О. То це задача, яка, яку з партнерами постійно проговорюється на всіх зустрічах. На всіх абсолютно, і тому що більше засобів П П О нам дійсно все ще потрібно.
Дякуємо вам.
Дякуємо дуже. Будемо сподіватися, що партнери нас почують і підтримують додатковими системами протиповітряної оборони. Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку. Дякуємо дуже за традиційно цікаву розмову з вами.